Що додасть у твоїй спальні романтичної атмосфери, крім свічок. Давай допоможу тобі обрати настільні бра з тонкими лініями. Бра має два види свічення, яке налаштовується одразу у монтажній коробці при монтажі. Якщо у тебе неординарний смак, є ось такі бра. Заглянь сюди. А ця бра додасть розкоші біля ліжка. І не тільки. Це бра менше за долоньку, але дуже функціональна. Дуже гарно підсвічує. Є додаткова підсвітка і направлене світло. А підсвічується контур та додатково направлене світло. А це бра з гнучким шнуром та горизонтальною підсвіткою. Це бра вмикається від вимикача. Модерн з урахуванням багатьох побажань. Таке бра охопить більше простору. Підсвітка для картин. Про бра на вулицю. Підписуйся, і я тобі покажу більше.